Слава Господу! Народ Божий! Добре бути в домі нашого Отця, добре співати йому псалми, добре молитись один за одного, бо це добре, це добре для нас. Ми можемо нести тягарі один одного. І у нас був такий своєрідний піст, інформаційний піст. Ми не тратили свій час на соціальні мережі, ми більше наповнювали Словом Господа, ми більше розположували своє слово, своє серце до Ісуса, до сприйняття, до того, щоб почути Його, зрозуміти Його волю для нас. І в цьому пості так глибина така більша, ніж нам здається насамперед. І, знаєте, хочу поділитись думкою, зачитати слово. Це буде від Євангелія від Матвія, 6 розділ, 19-23. Матвія 19-23. Не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються й викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть, бо де скарб твій, там буде й серце твоє. Око – то світильник для тіла. Тож, як око твоє буде здорове, то й усе тіло твоє буде світле. А коли б твоє око лихе було, то й усе тіло твоє буде темне. Отож, коли світло, що в тобі є, темрява, то яка ж то велика та темрява. І наш мозок сприймає інформацію всю, яку є тут навколишній світ, через очі. Практично всю інформацію, в районі 90% інформація, яку сприймає наш мозок, це є через очі. Там трошки через вуха і через остальні органи чуття. Але найбільший акцент – це на очі. Тобто, що ми дивимось, куди ми дивимось, це все відкладається тут. Що ми бачимо, що ми слухаємо, це все відкладається тут в нашій підсвідомості, і пізніше воно це все проявляється. І хочу вам сказати, що 90% інформації в інтернеті – це є просто шарик, це фейк, це неправдива інформація, і це робиться спеціально. Є, я думаю, що цілий відділ там знизу, який працює для того, щоб просто відвернути нашу увагу, наш розум від того, куди ми йдемо. Ми всі з вами йдемо до нашого Господа, правда? Це наша ціль, вона нас об'єднує.
А є та річ, той аспект в нашому житті, який хоче, щоб ми тратили свій час не туди, куди треба, а туди, куди нам хочеться. І це дуже просто провірити. Я себе оправдував, заспокоював тим, окей, YouTube, там є навчання, там англійська, там чеська, там по роботі багато всього. Але коли ми, от кожен може провірити, візьме історію за пару днів в Ютубі, що там буде? Чи там будуть проповіді, чи там буде якесь навчання, чи там будуть такі речі, які, ну, десь колись там, десь може нам пригодяться, а може і не пригодяться. А може і взагалі це така річ, що в інтернеті збудувати нас сильно воно не дуже збудує. Нас збудує це є спілкування з народом Божим, перебування в слові і в молитві. А в інтернеті не сказав би, що воно аж так збудує, але зруйнувати, повірте, може. І дуже багато є там інформації, яка просто робить так, що люди бояться, робить так, що, от, наприклад, є такі, мені скидали декілька постів з такої групи, це суто приклад, група називається, по-моєму, «Чіпізація і вакцинація». Ну, настільки нісенітниця, настільки там неправда, що, а от це все робить так, що люди читають, люди не знають, що це неправда. Наприклад, в технічній сфері, ну, там, ну, і просто страх. А що робить страх? Коли люди бояться, люди не можуть правильно думати, люди не можуть аналізувати інформацію, і, як правило, їм пропонують, от як зараз пропонується в світі, атеїзм з одної сторони, а з другого боку релігія. І ви собі там літаєте від одного до другого, а істина то в іншому. Істина – це віра в нашого живого Бога. Бог ні в релігії. Ну, типу, і розумієте, в чому суть? Це все відвертає нас, нашу увагу від того. Хіба ж, як ми от, як говорив Віталік, що ну не проживе світ без нас, щоб не подивитися новини, та проживе. А в тих групах я, наприклад, не збираюся ні вакцинуватись, ні чіпізуватися. То для чого мені в тій групі дивитися, що там, де там, хто для кого готовий? Я собі так аналізував отих 2 роки з коронавірусом. Я слідкував багато, у мене було вільного часу, я в це вникав, я от це все перекручував багато в своїй голові. І якщо, ну, це все плани сатани. Тобто це все могло би і так бути, але в нас є Бог.
От подивіться, цікавий момент тут в Празі. Влада зняла заборону на маски. Ковід пропав. Не було ковіда. Тобто люди просто настільки в тому всьому, що саме гірше, що це і закладається до християн. І ми маємо свого заступника. Написано, що ну хіба ж Бог про вас не потурбується, як подивіться, як он ті квіти, які завтра он до печі вкидаються, а наскільки ви важливіші для Бога. І Бог з нами, і Бог нас захищає від того всього. І знаєте, як добре, що в нас є служіння, в нас є церква, в нас є люди, які готові за нас молитись. Тут є група. В цих групах варто перебувати і варто розвиватись тут, того що коли ми не ростемо, ми деградуємо. І ми ж всі хочемо отримати вінець праведності, правда? Ми всі хочемо отримати нагороду від Бога. І кожен час нам потрібно рости в цьому плані, нам потрібно розвиватись. А коли ми тратимо свій час десь в якісь речі, які просто, кажу, вони нас не збудують ніяким способом, особливо ті, які вселяють в людей страх. А що завтра буде? А все, а всіх закриють. Та в нас є Бог. У нас є Бог, який нас захищає від усього. Треба буде особисто просіть від Бога відкриття, що Він хоче в нашому особистому житті для нас. Бог не помінявся, Він дасть, якщо ми будемо чисті, якщо ми прийдемо до Нього так, як належить, а не в страху і о Боже, нам всім кінець. Та не кінець, люди. Ми покликані для того, щоб нести правду людям, нести Його Слово. А коли ми самі будемо в такому підвішеному стані, в стані страху, ну, і наш Бог хоче, щоб ми просто зростали, щоб дійсно, як було вже сказано тут, щоб не бавитись з нами в пісочку. Бог не нянька нам. Бог хоче, щоб ми росли, як написано, що їли молоко, пили молоко, але є їжа тверда. І я думаю, що я переконаний, що план Бога, щоб всі ми їли тверду їжу. Як говорив Мойсей, щоб він хотів, щоб краще всі люди були з Богом в близьких стосунках, а не він один і переказував остальному народу. І я хочу ще зачитати Слово Боже, і це є дуже для мене таке натхненне слово. Це буде Филип'ян, Це буде четвертий розділ, два віршика, 7 і 8. Филип'ян 4, 7, 8. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серце ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Амінь.